Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд будинку, який знаходиться в селі Левківці. Це Вінницька область. Дом має 40 соток землі, недалеко знаходиться ліс, є ставок, є криниця та садок. 40 тисяч гривень плюс торг. В хаті поприбрано вже, не те, що ви зараз бачите. Тобто все убрано, нічого цього немає. Немає меблів і залишається тільки гола хата. Гола хата по ціні всього-навсього 40 тисяч гривень, це $1000. Приїжджаєте і забираєте будинок. Також в радіусі 500 метрів парк, зелена зона, центр міста, зупинка транспорту, магазин, кіоск та відділення пошти. Неподалеку знаходиться ліс, річка, все дуже гарно. Площа будинку 20 метрів квадратних, 4 кімнати. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал з контактами власника. Переходите туди і зв'язуйтесь уже напряму з власником. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, до побачення.